Виставлено 4 стакана на квадратний метр. В одному ряду у нас 32 квадратних метра. Вот так лучше, конечно. Цей стол самое лучше сделано, чем вот так. Тут у нас на пластинках, так шахматным порядком. У нас ще тут ставляется в ряд. І тоже кормиться, потому що улитка тоже і внизу. А тут у нас такого немає. Улитки мало на низу. А тут більше. Так все це виглядить. Морковка, корм. Отстойник со стаканами. Завтра тоже будуть перебиратися. Там, де в стаканчиках немає улітки, вона буде перебиратися. Там, де буде улітка, відставлятиметься і ще стоятиме. Ще сутки буде стояти. Може, навіть двоє.